У платіжках за газ, які хмельничани отримують в квітні, з'явиться декілька нових цифр. Це показники якості блакитного палива, яке городяни спожили в березні. В Хмельницькгазі пояснюють, в майбутньому обсяг спожитого газу вони обраховуватимуть не в кубометрах, а в енергоодиницях. А вказані цифри допоможуть здійснити такий перерахунок. Для цього показники якості блакитного палива потрібно помножити на коефіцієнт приведення газу до стандартних умов. В залежності від пори року та місця розміщення лічильника останні коливатиметься в межах одиниці. Найменший він влітку. В газовій компанії заспокоюють, робити це самотужки городянам не потрібно.
У нас є інформація, де розміщений лічильник споживача, і програмне забезпечення, коли ми перейдемо для населення за стандартних умов розрахунки чи на енергоодиниці, тобто програмне забезпечення буде робити самостійно цей розрахунок.
При бажанні достовірність розрахунку споживачі зможуть перевірити. Для цього в платіжках вказуватимуть показники якості природного палива, пояснюють в газовій компанії. Якою буде ціна за одну енергоодиницю, поки невідомо. Та в квітні городяни платитимуть ще за показниками лічильників, кажуть в Хмельницькгазі. Платіжки ж доповнили цифрами з інформаційною метою.
Маючи інформацію, скільки людина використала одиниць енергії, газу, але переведені в одиниці енергії, вона може прийняти рішення, чи їй на сьогоднішній день вигідно використовувати в подальшому газ, чи, можливо, їй є бажання чи умова використовувати електроенергію.
Ще одне нововведення, яке чекає на хмельничан з 1 квітня – спосіб розрахунку за спожитий газ. Тепер і юридичні особи, і населення платитимуть окремо за показниками лічильників та постачальнику, так звану абонплату або плату за потужність.
До 1 квітня було три тарифи для споживачів природного газу. Це один тариф – це транспортування магістральними газопроводами, другий тариф – це транспортування розподільчими газопроводами і третій тариф – це сама вартість природного газу. Тобто в ціні, якщо населення 6 гривень 879, от було закладено в оцих три тарифи. На сьогоднішній день вартість природного газу для населення буде окремо, тобто населення буде окремо сплачувати, і вже вартість транспортування природного газу розподільчими і магістральними газопроводами, вона буде на сьогоднішній день називатися це плата за потужність.
Вимірюватиметься абонплата типу розміром лічильника, тобто сума залежатиме від його потужності. В середньому це буде близько 50 гривень. Конкретні цифри обіцяють назвати до 10 квітня. До речі, розраховуватись за обслуговування доведеться незалежно від того, користуєтесь ви газом чи ні.